Вітаю вас на своєму каналі. Готуватиму сьогодні смачні і легкі у приготуванні трикутнички з лаваша з сирною начинкою. Це ідеальний перекус або закуска на будь-який випадок. Я дуже їх люблю. Впевнена, що і вам вони також сподобаються. Готую начинку. У мисці в мене вже лежить кисломолочний сир. Можна його трошечки так прим'яти, можна не приминати, як вам подобається. Я так трошечки. Додаю пів пачки твердого сиру, зелень, у мене кріп та петрушка. Скільки вам подобається, як ви любите, більше зелені, менше зелені, це вже на свій смак. Трошечки солі, духмяного перчику, олії 2 столові ложки. Отак. Все, начинка готова. Перемішую добре. Лаваш нарізаю на смужечки. Ось такі смужечки виходять. Тепер треба згорнути трикутничок. Ось так і ось так. Сюди я покладу начинку. Лаваш м'який, не дуже зручно. Ось так. Начинки побільше. І тепер далі згортаю. Так. І ось так вийшло. Опа. Трикутничок готовий. Трикутнички я вже посмажила. Смажила на сухій сковорідці, без олії. Просто так. Вийшло в мене 8 штучок, таких величеньких. Тепер треба скуштувати. <laughs> Хочу вам показати, як там всередині.
Ось так. Добрі. Всередині вони м'якенькі, сир розплавився. Хоч він такий м'який сир кисломолочний грудочками, але мені так подобається. Я не люблю, коли вся маса, однорідна, як каша-малаша. А отак грудочками мені подобається. Ну, це особисто мені. Всередині м'якенький, лаваш хрусткий. Добрі, добрі. Їсти їх треба тепленькими, поки твердий сир не застиг. Так смачніше. Можна додати ще в масу трошки чесничку. Буде такий смак пікантний, теж смачний. Я сьогодні не додавала, бо мені треба їхати в люди. Не хочу з чесничком. Подавати можна з улюбленим соусом або просто так. Я люблю просто так їх їсти. Ідеальний перекус. Готуйте на здоров'я, балуйте своїх рідних. Всього вам доброго! До зустрічі у наступному відео!